Напередодні професійного свята в гостях у вчительки. Ірина Онуфрів у професії уже тридцять один рік. Після закінчення Самбірського, а потому і Дрогобицького училищ працювала у навчальних закладах Труханова і Корчина, що на Сколівщині, та в Ланівці в нашому районі. Нині вчителює у Стрию. Від початків заснування в одинадцятій школі. Працює з дітьми четвертого класу. Нові правила, запроваджені міністерством, змусили Ірину Іванівну додати нового до навчального процесу. Самі ж нововведення їй припали до вподоби. Але й до цього вона намагалася нестандартно підходити до занять.
Стараюся, щоб всі уроки були цікавими, нестандартними. Не завжди воно виходить, бо рахунок є рахунок. Задача, вона мусить бути задача. Хоча і її можна зробити якось цікаво. Колись ми вчили, вчили, бо потім буде Д П А. Колись ми вчили, вчили, бо потім буде ще якась контрольна робота. Міністерство вже говорить про те, що школа має вчити життя, а не готувати до якогось іспиту. І мені це дуже подобається. Я вважаю, що такі уроки, вони, власне, дають дітям якесь підґрунтя для сприйняття навколишнього і бачення себе у цьому навколишньому світі. І себе представляти, реалізувати як людину, як творчість, як особистість.
Нині у дітей урок незвичний, підсумковий за тиждень. Як говорить вчителька, предмет у предметі. Такий собі бінарний урок для розвантаження дітей. сорок п'ять хвилин присвятили музиці, оскільки першого жовтня – Всесвітній день музики і загалом мистецтву. Діти, малюючи, співають, розповідають про музиканта слова Дмитра Павличка і оперну співачку, теж педагога Соломію Крушельницьку, яких лише нещодавно вивчали. Демонструють таланти вихованців Ірини Іванівни творчі, грають на скрипці і гітарі, вишивають бісером.
Люблю за те, що вона нас вчить, за те, що вона нас любить.
Мені подобається Ірина Іванівна, тому що вона вчить нас жити, підтримує нас постійно, допомагає.
Коли, наприклад, хтось помил... не розуміє завдання якесь, коли її кличуть, вона весь час допомагає, розказує нам багато чого.
За те, що вона нас терпить, вона нас вчить, вона нас любить, і ми її любимо.
Свою роботу вчителька обожнює. Щодня до школи приходить залюбки. Себе особливою не вважає і хоче, аби держава більше піклувалася про наставників дітей.
Бували дуже різні ситуації в моєму житті, навіть, навіть можливість була змінити Професію на вчителя навіть старших класів, але я не погоджувалася. Я йду на роботу щасливою людиною. Переходжу ворота школи і все, всі турботи, все позаду. Бо, зрештою, і ще одне, <laughs> я не є нічим особлива.
Принагідно напередодні вихідних Ірина Іванівна вітає музик та своїх колег-вчителів із професійними святами.
Що ж бажають в таких випадках? Ясна річ, здоров'я. До терпцю треба здоров'я. До здоров'я треба фінансового забезпечення хорошого. Ну, все решта – це те, що людина собі може кожна побажати. Якесь внутрішнє людського щастя, взаємин, якихось хороших, хороших, побільше хороших людей на життєвому шляху, хороших учнів, вдячних учнів. І, ясна річ, можливість побувати в навчальному році, ну, принаймні разів дев'ять в театрі, ще зо три-чотири рази в опері, от, слухати класику, взірцеве все, самим ходити як взірці.